Свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Ось тут у вас на початку тижня якась далека дорога або новий проєкт. Щось ви будете таке масштабне та грандіозне робити. Ось тут замок, закриття на замок завершення якоїсь справи. Вона може бути у кожного своя та відрізнятися одна від одної. Ця справа, котра завершиться. Ось тут добра новина, дзвін. Якщо так дивитися по-простому, ось тут добра новина. Наприклад, вас кудись запросили на роботу, і закриття на замок – це ситуація, наприклад, без роботи або без грошів'я. І ось тут якийсь у вас каблучка, договір. Можливо, цей договір саме буде стосуватися ось цієї роботи або проєкту, котрий ви будете виконувати. Планета Місяць – це планета таємниць, а також планета батьківства. Не забувайте про своїх батьків, про свою родину, а також про своїх дітей, якщо вони у вас є. Наприклад, чимось їм допомогти саме на цьому, на цьому тижні, в цей період, або робити якісь спільні справи. А ми йдемо вперед на другий розклад. Знак зодіака Козоріг. З одинадцятого по сімнадцяте листопада. Знову добра новина. Ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Можливо, якісь новини будуть стосуватися вашого здоров'я або фінансів. Наприклад, хтось проходив обстеження і нарешті отримує добрі результати. Бо новина добра.
Знову ж таки, планета Місяць – це жіноча енергетика. Планета Місяць. З огляду на це можуть відбуватися якісь події. Якщо взяти планету Місяць, жіночу енергетику, а також добре здоров'я та добру новину, можете зробити висновок, що це саме означає. Поповнення в родині, ось тут. Знову ж таки, великий проєкт «Далека дорога», а також сумна новина. Можливо, вам буде необхідно змінити свої плани. Ви планували щось одне, а зробите зовсім по-іншому, саме ось тут. Прямуємо вперед, третій розклад. Знак зодіака Козоріг. Невірна інформація, якась пуста інформація. Перевіряйте, якщо ви робите, наприклад, якісь довідки для того, щоб хтось не зробив помилку, а у вас ця довідка була вам недійсна. Переміна роду діяльності або додаткова робота, а також ось тут зберігайте спокій. Якщо, наприклад, ваші справи, справи будуть йти не так, як ви собі запланували, то ви з усім впораєтесь. Головне – це спокій.
Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Козоріг. І ще тут у вас, друзі, є стрілочки догори. Все буде прямувати вперед досить таки впевнено. Ваші події. Подивимось з застереженням. Карта Клевер та порада. Лисиця. Друзі, застереження полягає в тому, що коли у вас будуть добрі новини, наприклад, результати аналізів добрі по здоров'ю, одразу не поспішайте комусь сповіщати стороннім людям, котрі можуть вам або заздрити, або якось врочити. Тому що застереження – це карта Клевер, дуже позитивна карта, карта успіху. Але вона вам тут показана, не ляпайте зайвого язиком. Порада, друзі. Будьте розумні. Лисиця – це не тільки хитра, але й розумна. Якщо взяти цю якість саме для вас, то ще раз повторюю, нікому не розповідайте свої якісь важливі таємниці. А ще лисиця може показувати хитру людину, котра до вас буде якось влазити в душу, щоб потім там насмітити. Ось така, таке пояснення, ось така карта. Вона може показувати або так, або так. Або щоб ви були розумні, або щоб ви були розумні та не пускали якусь таку хитрюгу крутитися навколо себе. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Пишіть собі на лістику всі значення, і якщо вони вас стосуються, то дивіться, як